Усім привіт! Сьогодні у нас буде незвичайний огляд, тому що я цими фарбами вже користуюся близько року. Тому сьогодні буде моє таке чесне враження від набору акварелей від ROSA. Розкажу, якими кольорами я не користуюсь і чому. Покажу вам свою палітру, і ми побачимо, які кольори у мене є найпопулярнішими, які трошки менше популярними. І загалом поділюся своїми враженнями про саме цей набір від українського виробника. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Отож, поїхали! Сам набір виглядав ось так. Це двадцять чотири кольори у кюветах. Ззаду ми маємо опис всіх кольорів, палітру, так, і е, трішки інформації від виробника. Ось, тобто це знімається. Картонна коробка у нас. Це професійна лінійка українських акварелей від ROSA, тому що в них є ще більш навчальні лінійки, по-моєму, називається Studio, а ось ROSA Gallery – це якраз таки професійна лінійка. Тому ось, ось так він виглядав. Мені його подарували рік тому. До речі, ось це три кольори, якими я не користуюсь взагалі. І не тільки в ROSA, а взагалі у інших виробників. Тобто виглядало так, тут були кюветки, кожна кюветка була загорнута в обгортку. В принципі, все стандартно, вказано було ось ці характеристики колір і характеристики кольору, так як у всіх інших виробників фарб у кюветах. Звичайно, що просто їх використовувати як фарби в ось цій упаковці, як на мене, не дуже зручно, тому я собі була придбала ось такий пенал металевий, він є ще у інших кольорах, мені сподобався найбільше цей. Пенал зручний, я ним користуюся постійно. Ось так можна тримати, щоб було зручно. Далі він ось такий, тобто він великий, величезний, я б сказала, вистачає максимально. Тут двадцять один колір, так? І якраз таки двадцять чотири в наборі, двадцять один в пеналі, і три кольори я не використовую, тому в мене тут все співпало. Місця більш ніж достатньо, щоб замішати будь-який колір, який вам потрібно, в будь-якому об'ємі. Також є ще такі ж металеві пенали у ROSA меншого об'єму, і мені здається, вони були б дуже класні для подорожей, для скетчів, тобто це десь Половина розміру цього пеналу взагалі е, супер, мені здається, для скетчингу. Хоча я скетчу з цим набором, так як він в складеному вигляді е, компактний для мене, я його часто з собою беру. Зараз пропоную вам розглянути палітру, викраску, а потім вже повернутися до цих трьох кольорів і чому я їх не використовую. Ось наша палітра. Чим мені дуже подобається цей набір, що майже всі кольори тут однопігментні, тобто однопігментні жовті, червоні, зелені, коричневі. Так? Це дуже круто, що майже всі кольори складаються з одного пігменту і при змішуванні кольорів між собою ми не отримуємо бруду. Так? Тобто це прям вау-вау-вау. На початку свого творчого шляху я купувала всі кольори без розбору, з трьох пігментів, з двох пігментів, потім з трьох пігментів я замішувала, ще з трьох пігментів замішувала, виходила така брудна маса, я не розуміла, ну чому так, ніби я замішую там е- зелений з червоним, так, по базовим відтінкам, а виходила якась брудна суміш, а це тому, що я брала не чисті кольори. З чистими кольорами, звичайно, так не буде, буде все класно, особливо, якщо ви знаєте, як правильно замішати, тому оце перше, що мені сподобалося, що майже всі-всі-всі кольори тут однопігментні. От викраска. Це в мене папір двадцять п'ять відсотків бавовни від Фабріану. Перепрошую за оцю тінь, у мене тут сонячна погода, тому якось так. Кадмій, кадмії базові, в принципі, їх є три, два, всі три жовтих. Як на мене, забагато, мені стільки кадміїв не потрібно. Також є золотиста жовта, прикольний колір, його часто використовую. Кадмій оранжевий не дуже популярний у мене. Червоні, червоних чотири. Кадмій, кармін і краплак, в принципі, стандартні, гарні кольори використовую, здається, мені найбільше все-таки краплак червоний. Я з нього роблю фіолетовий. Фіолетовий є. Фіолетовий гарний, але, як ми всі знаємо, фіолетовий колір не дуже світлостійкий, так, він не має таких властивостей, як інші кольори, тому фіолетовий – це один з кольорів, ось тут, які я не використовую з цього набору і не використовую готовий фіолетовий жодного виробника, крім кольорів з грануляцією, які мають якісь ефекти. Так, там замішані інші пігменти, тому мені підходить. Оливковий. Оливковий просто один з найулюбленіших кольорів в мене в цьому наборі. І мій топ серед зелених кольорів. Я використовую оливкові в портретах. Коли шкіра має такий теплий оливковий підтон, беру оливковий, додаю інші кольори. Дуже він мені подобається, він ще такий трішки з грануляцією, так, ось тут можна побачити. Загалом класний. Зелений е, стандартний, так, е, як і всіх інших. От смарагдовий і бірюзовий я майже не використовую. Я використовую тюркіси більше. Здається, у Роси є такий, у мене був в тубі, але от загалом такі кольори, вони, ну, не моя палітра. Яскраво-блакитний так само, я його дуже рідко використовую, можливо, в якихось пейзажних замальовках, так, але теж не дуже часто, потім подивимося на мою палітру зблизька. Далі кобальт і ультрамарин. Ну, мені здається, вони в мене вже майже закінчились в цих кюветах, тому в мене на підтримку є е, туби. Ультрамарин дуже гарний колір, гранулює в міру, так само кобальт трішки гранулює, ну, взагалі дуже круті кольори. Далі індиго. Індиго тут трішки схожий до сірого. Це може не всім подобатися, тому що люди можуть очікувати трішки іншу поведінку від кольору індиго, так як вони звикли, наприклад, від Schminke. Є індиго, він не дає оцей е, сірий відтінок, і він такий більш глибокий синій. Але мені подобається, якщо розуміти, як він себе буде поводити з іншими кольорами, класний колір. Далі тут є п'ять коричневих кольорів: охра, сієна, умбра, сепія і Марс коричневий. З цих кольорів я не використовую сепію зовсім у жодного виробника. Це колір номер два, який тут в мене є на палітрі. Просто я його один раз викрасила і все. Я сепію отримую сієною, домішую якісь інші кольори, щоб, ну, отримати якийсь колір, який мені потрібний. Не мій колір сепія зовсім. Марс коричневий, він е, Цікавий колір, він нагадує мені е, сієну палену. Так, у інших виробників є така сієна палена, він мені дуже його нагадує. Тому використовую, от якщо тільки цей набір, як сієну палену. І останній колір – це нейтральна чорна. І це третій колір, який я не використовую. Мені не подобаються оці всі нейтрально-чорні будь-яких виробників. Вони для мене якісь дуже глухі, занадто темні. Не використовую як темний, я використовую від ROSA виноградно-чорну. Це більш з теплим відтінком, так, це аналог тінта. Або якийсь холодний тінт, такий, наприклад, є там в інших виробників. І вони мені заміняють цей темний колір, але я взагалі зараз стараюся відмовитися від супертемних кольорів і якось намішати його, щоб це був якийсь темно-темно-синій, темно-темно-зелений, особливо якщо це тінь, чи це якісь такі темні елементи, щоб вони не були чорні глухі, а якісь вони були багаті е, по кольору, по відтінку, по тону, але не чорні. Ось. Так, тепер давайте ж подивимось е, мою палітру і які ж я все-таки кольора за рік використовувала найбільше. Е, ось серед оцих всіх жовто-оранжевих кадміїв е, найпопулярніші в мене кадмій жовтий і кадмій оранжевий. Іноді беру оцю золотисту жовту в портретах використовую її. А так, кадмій жовтий темний і кадмій жовтий світлий взагалі ні, не використовую ці кольори, тобто от заміняю все базовим оцим жовтим і все. З червоних в мене е, кадмій червоний середній з таких холодних, тому що цей все-таки більше до помаранчевого кольору. Це кадмій червоний світлий, він більше до помаранчевого, тому я його і не беру. І серед е, інших відтінків червоних, як я вже казала, краплак. Краплак найпопулярніший, і якраз таки на основі краплаку я замішую фіолетовий колір, додаючи синій. Далі, ось це в нас оливкова, ось цей прекрасний колір оливковий. Я його використовую активно, так? В портретах я вже про це казала. І на фоні інших зелених видно, що Прям активне використання. Далі звичайний зелений, ну, куди ж без нього. Я зараз стараюсь зелені теж не використовувати і замішувати їх з базових кольорів. Тобто загалом стараюся вивчити оцю теорію кольору, так, як отримати той чи інший колір, маючи лише базові кольори. Тому стараюсь зараз від зелених відійти, але не завжди в мене ще виходить. Також зеленим я зелений домішую в червоний, так, тому що ми пам'ятаємо наше, наш кольор, наше кольорове коло, і це комплементарні кольори. І коли мені потрібно, наприклад, якийсь відтінок на губах, але не дуже такий яскравий червоний, так, я його приглушую е, зеленим. Все, все логічно, як по теорії. Далі, ось ці два, зелена смарагдова і бірюзова, е, ну майже не тронуті, мені здається, пора їх просто витягнути звідси і, можливо, додати якісь квіти від ROSA, які інші є, або щось з, або щось з тюбика доповнити. Не використовую зовсім, так само, як і оця яскраво блакитна, лише трішки-трішки. І ось два моїх фаворита – це кобальт і ультрамарин. Ось кобальт і ультрамарин. Вже треба буде скоро доповнювати, активно їх використовую як самостійні кольори. Це небо, це вода. Я люблю грануляцію. У мене є відео про грануляцію на моєму каналі. Я робила огляд на нову лінійку від ROSA грануляції, також на грануляцію від Schminke, і там я якраз розказую, чому фарби гранулюють, від чого залежить грануляція. Якщо вам буде цікаво, будь ласка, подивіться відео і напишіть свого коментаря, мені буде дуже приємно. Далі, це в нас індиго. Індиго я використовую, я вже казала, мене не лякає його цей такий більш сіруватий відтінок. Мені він подобається, я собі знаю, як його використовувати. І далі оці наші коричневі. Охра, ну охра в мене завжди йде як, майже завжди як базова підложка під портрет, так, хоча, в принципі, можна замішати жовтий з е, карміном, з кадмієм, так, щоб отримати щось схоже на охру, але інколи беру просто охру. Е, Марс коричневий також активно це видно, і я казала, що він мені як сієна палена. І ці коричневі беру по необхідності. Також стараюсь коричневий замінити сумішами, поки що не дуже виходить, тому що не вгадую з відтінком, але я думаю, все ще попереду.
Якщо оцінити оці всі двадцять чотири кольори, кожен з них по-своєму прекрасний, і кожен зможе з цих двадцяти чотирьох кольорів вибрати свою палітру. І якщо оцінити мою палітру, то в мене це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять кольорів. Тобто з двадцяти чотирьох активно я користуюся десятьма кольорами, і, в принципі, всі інші можна мені прибирати і навчати себе користуватися обмеженою палітрою. Це дуже круто. Це буде показувати, що ви справді розумієте, що ви робите, але цьому потрібно навчитися, і це не так легко, як здавалось би. Хочу вам показати свій невеличкий експеримент, який я проводила з цими фарбами ROSA. Я взяла три основних кольори і два допоміжних, щоб, ну, трі-, трішки збагатити відтінки, так, щоб мені було, тому що з трьома я не зовсім справлюсь, а от плюс два кадмій оранжевий і краплак червоний мені допомогли. Тобто ось це була як моя основа, ось ці кольори були як додаткові. І в мене вийшов ось такий скетч. Тобто ось це все намішано з цих п'яти кольорів, оцей найтемніший також, колір брів, тобто я використала таку обмежену палітру, але мені було важко. Важко було отримати відтінок і важко було отримати темний колір, так? Тобто, щоб він не був дуже брудний, не був дуже глухий. Тут не все ідеально, але от мені була дуже цікава ця вправа. Я бачу якби помилки, так, що можна було трішки по-іншому колір замішати, але ось такі вправи дуже круті, тобто обмежуєте себе палітрою, ви можете, до речі, брати не тільки основні, е, ніхто нічого не забороняє, можна намалювати все трьома взагалі ніби віддаленими один від одного кольорами, але може вийти щось прикольне. Це от якраз про ті експерименти і про е, розуміння роботи кольорів і вашої палітри. Так, сьогоднішнє відео у мене буде коротеньке, по ідеї, тому б хотіла ще показати такий продукт від ROSA. Це ось такий пенал, ось він. Дуже прикольний пенал. Це мені також подарували мої друзі, знають, що дарувати художнику. Ось так він виглядає. Тобто він достатньо великий. Бачите, не, не влазить, на жаль, не вміщається мені в об'єктив весь. Ось тут є така, дивіться, яка прикольна штука. Тобто ось так можна робити. Тут дві таких Два таких відділення ось. Два таких відділення. І сюди під час роботи можна отак от вставляти свої пензлі, щоб вони не були у воді, не були десь, десь на столі, а ось так от з ними працювати, так? Е, ось. І так само це дуже зручно для їх транспортування. Я з цим пеналом їздила на фестиваль Фабріан. Тут в мене були все. Було все. Пензлики, олівці, якісь тушовки, все-все-все, що мені потрібно. Також ще тут додатково лежала гумка, точилка, маленькі тюбики фарб, маленькі квітки, які не влізли в набор, але я хотіла їх з собою взяти. Тому дуже крута штука від ROSA, такий от пенал. Так, він трішки е, об'ємний в плані е, довжини, але дуже зручний. Прямо вау-вау. Вдома я його не використовую як оцю підставку для пензликів, більше використовую для подорожей, так, якихось скетчів, там, пленерів. Якщо у вас рюкзак великий, ви любите ходити з великим рюкзаком, то прекрасно оце все туди вміщається, і пензлі надійно запаковані, ви не будете за них переживати. Дуже крутий оцей продукт від ROSA. Отож, після року користування цим набором я йому ставлю п'ять з п'яти. Це чудовий набір, чудові фарби, вони майже всі однопігментні. Тут можна зібрати свою палітру з цих кольорів, зрозуміти, що тобі потрібно, що тобі не потрібно. І те, що він в кюветах, якраз таки це зручно протестувати фарби, зрозуміти, так, щоб не брати відразу тубу, а потім не знати, що з нею робити. Я цим набором зараз скетчу, навіть інколи малюю великі роботи, якщо це якісь не дуже крупні деталі, тому що все-таки з кювети важко набрати багато кольору необхідного, але у мене для деяких кольорів є продубльовані фарби в тубах, тому беру ті самі кольори, але в тубах. Кольори е, класні, не використовую фіолетовий, е, але вже сказала чому, тому що властивості мені не подобаються, і в жодного виробника немає суперякісної фіолетової фарби, тому це не мінус ROSA, це Така фарба, все. Тут навіть нема що обговорювати. Не використовую нейтральну чорну, тому що стараюся замінити тіні, темні місця якимись цікавими сумішами, які не будуть глухі і забиті. Хоча інколи чорна, в принципі, також має право на життя, і хочете використовуєте, хочете не використовуєте. Клас. Також прикольно, що в цьому наборі немає білил, тому що е, багатьох є оце в кюветах білила. Не розумію, для чого вони там, адже одна справа – це білила в тубі, і це не цинкові мають бути, а титанові, а інша справа – це білила в кюветі. Е, як на мене, це взагалі е, незрозуміло, навіщо роблять. В цьому наборі нема, і це круто. Набір великий, можна вибрати все, що хочеш. Складений він по базовим цим правилам. Жовті холодні, жовті теплі, червоні холодні, червоні теплі, сині холодні, сині теплі, кольори і так далі. Кожен знайде все, що йому потрібно. Ну і найвеличезніший плюс – це наш український виробник ROSA, який популярний у світі. Стенд ROSA був на фестивалі Фабріано, презентував свої новинки. У мене є відео, я привезла деякі новинки з Фабріано. Пошукайте у мене на каналі, подивіться, можливо, вам буде цікаво. Підтримуємо українське, дякуємо ROSA за такий крутий продукт. Гарного вам всім дня, до побачення! Забула сказати, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube, на мій Instagram. Там у мене зараз публікація робіт з серії «Мовчання». Серія, яка, яку, ідею якої я виношувала досить довго. Сподіваюсь, вам буде цікаво. І тепер точно до побачення!